Доброго вечора, Україно. Покажу, чим ми тут займаємося, на якій стадії Т сто п'ятдесят. Так, друзі, почнемо з воздухана. Перенесли ми його на крило. Каналізаційна труба сто десята. Для з'єднання нічого не знайшли ми кращого, ніж гофра, гофра рукав. Е, є там, що спіраль всередині, шнеки для погрузки машин. Ну, для такого. Оце та труба. Надівається чітко. Широкі хомути. Просто тут зараз зараз немає цього з'єднання. Отак воно буде. Так. Так, тут виход теж зажметься. Так, вихлопна система. Вихлопна. Тут буде відкручуватися, якщо треба. Там, де вухо, що витягувати двигун, також буде кріпитися. Потім далі йде гофра. І труба сто десята затоплення. Просто воно у нас було, ми його не купували спеціально. От так. Якщо не сподобається звук, то заводську або схожу на неї ми завжди встигнемо купити. Планували ми взагалі без інтеркулера це все діло робити. Ось уже навіть зробили патрубок, який з'єднується із воздушною системою, але, але хочеться все одно його зробити по-людському. Над чим ми і займаємося. Так, топливна система, це все поставили, фільтра приєднано, ну нічого не прокачували, тому що, я ж, як я й казав, ми його ще будемо знімати. Так, ось з ближчого ракурсу, як вихлопна зроблена. Отак. Газ. Нічого складного взагалі. Це отак воно буде. А як газу даєш, зовсім невеликий ход. Доварили. Он рычаг, буде стояти пружина, тому що надзвичайно легко він нажимається.
Так, ідемо далі, друзі. Саме дужче, що нас затримало, це радіатор. Його рідний у нас ось лежить. Чому не ставимо рідний? Ну, хочеться нам, щоб стояв і інтеркулер, і, по-перше, цей комплект інтеркулер і радіатор, це воно е, ну, з цієї машини і з цього двигуна. Ну, якби рідне воно вважається. Так. Ну, тут ми, друзі, це цілий день ми сьогодні фантазували, як воно буде. Радіатор, до речі, в ідеальному стані. Е, також е, шукали ми новий радіатор, такий, як положено, щоб він тут стояв. В Техноторгові тридцять п'ять тисяч і нема. Серцевина сама двадцять п'ять тисяч і нема. Вгадайте, друзі, ціну цього радіатора. сто доларів. сто доларів. Так, ну тут, ну а що, робимо, все совпадає, все стає. Відразу ми вирішили поставити водяний і масляний, а потім уже в процесі буде час, поставимо інтеркулер. Зазор ми зробимо так, що ну, цього місця тут буде вистачати, щоб його сюди поставити. Також буде розширительний бачок. Ну, скажімо так, все буде по-людському. Так, оце на цьому етапі ми зараз знаходимося. Капот, не знаю, придумаємо якось ми його тут закріпити. А що не вистачатиме, тому що він у нас сміститься наперед, просто доваримо усюди до кабіни. Та і все. Поки що нема ніяких взагалі труднощів. Все виходить, все якби, все супер. В кого питання по двигунові, друзі, я його купив, двигун разом із так називаємим колоколом. Все в кучі, щеплення, все людина робить. Оставлю номер в описанні, кому цікаво, телефонуйте і задавайте будь-які питання. Також він мені допоміг із покупкою радіатора в комплекті з усім. Ростислав Кушнір його звати. Також в нього там є невеличкий канал, де він показує роботу двигунів, роботу свого трактора Т сто п'ятдесят з таким же самим двигуном.
Ну, ці двигуни, е, там є момент, що вони починаються від ста п'ятдесяти сил і закінчуються двісті шістдесят сил. Це вже там зависить від модифікації, від е, турбіни. М, Ну, якби для різних цілей, куди він ставився, різна і потужність. Е, Камазовський тут стоїть генератор двадцятичотирьохвольтовий. Також від компресора ось тройник приварили. Ну, взагалі нічого складного. Е, Дифузор е, також ми зробили. Ну, зараз, друзі, темно. Е, Покажу вже іншим разом. Ну, якось так. Все виходить, все виходить в тих, хто працює. Всім пока.